І так, всім привіт. Відкриваю, так сказати, так би мовити, відкриваю купальний сезон. Розкладаю басейн. Ну, він не для купання в більшості, а для поливу. Набираю там воду. Коти вже в коробку залазять. Так, і що? Ну, це вже третій сезон. В принципі, наче нормально він себе показав. Тільки що трубки тут. Тільки що трубки тут трошки поржавіли. Не знаю, що їм робити, ось таке. Фіг я знаєш. Так і збирати, чи чимось мастити, не, невідомо. Ну, коротше, це трохи почав ржавіти вже. На третій сезон вже ржавого тут багато. Оце що мені не сподобалося. Так, щоб це не ржавчина, то взагалі клас. Не було б. Ось таке ржавчина. Воно, ну як, поверх краски, мабуть. Це ржавчина, але що вона попливла, ось тут повиступала. Мені здається, що поверх краски це. А може вже й краска облізла, не знаю. Наче шкрабаєш, біла під сподом. Ну і всередині там поржавіло. Не знаю, буду змастювати, мабуть, чимось. Якимось солідолом. Чи маслом. Мабуть, краще солідолом. Бо масло повиступає, я не знаю, як цей басейн реагує на таке. Ну, ось тут повиступали якісь точки. Ну, коротше, починає ржавіти каркас. Ну а що? Як воно оце, я купляв щось за три з половиною тисячі чи що, щось таке. Так. Ну, ось таке, буду збирати, потім, може, як наберу воду, то покажу вам.
Тут основна суть установки басейну — це щоб ніякі камінці не попадали під, під низ. Оце так як тут в такому місці кругом земля, грудочки, це дуже важко, тим паче, що ось сюди болото понабивалося, потім починає засипатися під низ. Така трошки муторна робота. Якби на якійсь плитці, де чистенько, щоб не було цього болота, то може простіше. Так, ладно, на цьому все поки. Так, вчора, вчора я вже набрав води і відкрив купальний сезон, навіть ноги помив, бо щось на дворі багнюка. Нарізав рядки на городі. Коротше, ноги були в, в, в болоті, вирішив так по-бистрому помити у басейні, тому вже все. Купальний сезон я відкрив, так сказати. Так би мовити, відкрив купальний сезон. Басейн трохи грязнуватий, це все, що ви бачите, там накип і водорості. Це ще з попереднього сезону там такий був на наліт, є, ледве його вицигукав, вишкрабав. Треба лимонною кислотою, мабуть. Буде якось воду спустити, побризкати. Ну, ось таке.